Красоткіна Надія. Життя. Життя — це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас, і небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо у невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ, і манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є і різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова межа нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття, буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.